Ця маленька злючка – гекон Толік. За характерні звуки, які видає тваринка, її назвали Токі. Мешканець Південної Азії харчується усім, що рухається. Без їжі може прожити до року. Але коли голодний, не нехтує навіть своїм потомством.
У него во рту есть токсины. Если он укусит, рана будет очень долго заживать.
Толік – один з двох десятків представників світу джунглів, яких можна побачити у мегамолі. Безпанцирна черепаха, ящірки, павуки-птахоїди та гігантські таргани. Мешкають вони у тераріумах в умовах, наближених до тропічних. В меню екзотів – миші, комахи, фрукти та личинки зофобаси.
В них практически 100% белка, поэтому все животные очень любят их есть. Таких даже люди вот в ресторанах едят, готовят как тараканов. У нас они разводятся специально для этого, разводим, кормим яблочками.
Ще півроку тому екскурсовод Артур жахався павуків. Тепер пестить їх як домашніх улюбленців. Позбавитись фобії допомогла робота в міні-зоопарку. У хлопця навіть з'явились фаворити. Півтораметровий імператорський удав Василина популярний і серед відвідувачів.
Даже двух-трехметровый такой удав уже опасный. Вот видите, он сразу обкручивается вокруг пальца. Был бы он где-то на полметра длиннее, мне бы уже этот палец сломал.
Вони ж такі хороші, ви що? Чого його боятися?
А от кого боятись варто, так це жаби аги.
Она запросто убивает даже огромных крокодилов и ядовитых змей. То есть ее попытаться съесть – это верная смерть.
Є й такі, що лише видають себе за вбивць. Наприклад, молочна змія. Вона схожа на небезпечного плазуна коралового аспіда і тим відлякує хижаків. Явище має назву мімікрія. Її чудово опанували й інші мешканці виставки. Це хамелеон Гоша. Маючи коло зору 360 градусів, ця маленька рептилія – одна з найцікавіших на землі. Його особливість у тому, що він вміє маскуватись. Однак для цього його потрібно злякати. Тож, якщо ви бачите його на моїй сорочці, мене він не боїться. Змінює колір хамелеон не миттєво. Процес може займати кілька хвилин. Використовує прийом не лише проти ворогів, а й у шлюбний період. Привертає увагу партнера.
Він кожного місяця змінює свою шкіру.
Дуже цікаво і корисно бачити, дитині показати. Сподіваюся, що вона все-таки запам'ятає щось, але коли запитуємо, що це, вона каже «пс».
На виставці оселились і зелені ненажери – рослини-хижаки з усього світу. Їхні яскраві квіти вводять в оману своєю привабливістю. Насправді, це смертельні пастки для комах та маленьких тваринок. Побачити екзотику на власні очі вінничани зможуть до кінця лютого. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «ВІТА».